Ну, не вийшла я ростом. Ну, погано я їла в дитинстві. Вона дуже великого котика. Котики. Дуже-дуже тепла куртка. До речі, я ношу S, це розмір L. Вона великомірна. Треба срочно їсти. Кармани глибокі. Звісно, як ви любите, знов-таки тут є сумочка. Тобто оце його розмірчик. Боже, де кармани? Знизу фіксація на резинці. З двох сторін. Попа подовжена. Мої коліна ззаді утеплені. Капюшон є продовженням коміру. Тобто окремого коміру від капюшона немає. Капюшон фіксується ліпучкою. О Боже. Ні, кнопкою. І капюшон теплий, такий самий, як куртка. Це для того, щоб дуже добре сховатися від вітру, снігу і від всіх. Да. Я ховатися від вас не збираюсь, а покажу далі. Внутрішній кишені сітка. Ну і, звісно, кишенька для чогось надважливого. Нагадую, виробник SNUGPAK. Мені спекотно. Я обіцяла гарячу ніч. Котики є!